Ну, я думаю, що тут з цього питання потрібно кожній фракції також збиратися в себе і прийняти позицію.
Ні, це кожна комісія буде розглядати, звісно.
Це по Іванюк?
Ну, взагалі, проєкт рішення звернення від імені Броварської міської ради було б непогано все-таки в порядок денний включити, щоб не так на комісії. Ну, жодна фракція, я впевнена, зараз не готова дати відповідь, чи підтримує вона це звернення чи ні. Це питання фракції, позиції партійної, тому що...
Річ в тому, що воно просто воно узьке, я не можу навіть сказати про що. Ну, саме, ну як, відзнака того, що 60 років пройшло з моменту Ради, ну да, я думаю, що це можливо.
А, ми про різне з вами питання говоримо. Я про те, що Ляшко і Андрієвський пропонує.
А.
Ну, тут для тих просто, хто не читає, тут про ухвалити звернення до Верховної Ради і Кабміну з вимогами впровадження мораторію на підвищення тарифів на житло, комунальні послуги, заборонити нараховувати і стягувати пеню і створити тимчасову слідчу комісію у Верховній Раді щодо розслідування випадків необґрунтованого.
Ну тут ми свою тільки думку можемо сказати.
Ну, от ця тематика, вона, я думаю, в кожної партії своя позиція, тому обговорювати це звернення, а він просить винести додатковим питанням проєкт рішення про ухвалення звернення.
Я вибачаюся, дуже да. Алло.
Тобто так якось дивно.
Да.
А це
Я говорить не можу на слишком пока.
ювілейну сесію провести.
Яку?
Ювілейну.
Це в честь чого?
Ну, там є обґрунтування. Ні, ну, ідея якби по-своєму цікава. Питання, як підійти до реалізації.
Ага, ювілейно. Так, вирішили ми. Підтримати. Так. Рекомендувати змінити назву чи як?
Ну, получается, да. Ми ж не приймаємо рішення, ми рекомендуємо. Або підтримуємо.
Якийсь бред.
Що там озвучить?
Ну, да, можна прочитати.
Ну, просто провести сесію ювілейну, щоб просто провести, чи що?
Ага.
Рада старійшин, це, ну,
Погулять?
Ні, я смысла даже не пойму цієї сесії, чесно говоря.
там багато різних.
Ну, я теж не понимаю.
Якщо це провести театральне, що ли, мероприятие,
Ні, дивіться, тут вони пишуть так. Пропозиція відзначення ювілейних дат. Бровари отримали статус міста районного підпорядкування 30 грудня 56-го року, тобто 60 років виповнюється.
Угу.
да.
І статус міста обласного підпорядкування також в грудні 71-го року 45 років.
45-го.
Ну і якби, щоб відсвяткувати ці ювілейні дати, провести ювілейну сесію міської ради в
Ми мало святкуємо, да?
Тобто дату відсвяткувати, да, от сесію, я не знаю, як цим зв'язати.
міському культурному центрі «Прометей».
Я проти.
Але це важливо, тут, скажімо так, гарне привернення уваги до того, що, ну, справді цікаві дати, але ще треба ювілейну сесію, ну, тобто, може, якийсь інший формат, ну, бо це хороша ідея,
Організаційно так. От я теж не розумію, чому.
Ні, ну, будь ласка,
то багато людей, більшість броварчан не знають, коли ми стали містом.
Зустріч, да. А є сесія. А сесію не знаю.
Ну, реально не знають. Це хороший, якби, фактор, як можна привернути увагу. Єдине, що сесію ювілейну, що ми будемо урочисто їсти торт і шампанське.
Ну, що на сесію робити, так.
поздравляти друг друга, да.
Може б варто було зустрітися з подавником і обговорити різні варіанти.
Тоді, якщо проводити сесію, то розширену сесію із залученням депутатів попередніх
Ну, він так і
Так
каденцій і тому
пропонує.
воно так і пропонується, але ж знову таки, яка це сесія з недіючими скликаннями?
подобне, да? Так яка це сесія? Це не сесія, це збори депутатів.
Дивіться, дай прочитаю, щоб було
Це зустріч.
Я зрозумів.
зрозуміло тим, хто не прочитав ще.
Ні, я не читав ще.
В основу відзначення цих дат покласти проведення ювілейної сесії міської ради депутатів всіх скликань за 60-45 років в міському культурному центрі «Прометей». Сесію пропоную провести 7 грудня 2016 року в День місцевого самоврядування. З запрошенням, крім депутатів, знаних містян, представників вищестоящих органів, міст, сусідів та інше. Для успішного проведення такої сесії створити оргкомітет на чолі з міським головою або його заступником. І, враховуючи літні
Це ніяк не може бути сесія.
Це не сесія.
відпустки, бажано зробити це зараз.
Ні, це зустріч. Зустріч, да, я
До складу
Це зустріч.
розумію, це можливо.
комісії оргкомітету слід долучити, крім діючих працівників виконкому, активістів минулих поколінь, освітян, будівельників, комунальників.
Це нормально, будемо так казати.
Комісія повинна розробити план дій по проведенню ювілейної сесії міських рад усіх скликань. Тобто це не в сенсі...
І за що ми будемо голосувати?
Ні, тут ювілейна сесія міських рад усіх скликань — це вже більше про те, що це не регламентний момент, це більше як публічна подія.
Напишіть і винести на розгляд сесії, да і все запропонувати.
Ну, вона не матиме, да, ніякого...
Обговорення на сесію, да і все. Що ж робити? Рішайте. Але ж звернення є.
Звернення є.
Ні, ну це проект рішення треба на сесію в вересні виносити, не на цю ж. Ну що, ми тут і так 59 питань, це не...
Це звернення, яке буде обсуждати на сесії, як моя пропозиція, то просто є як зустріч, так, я розумію, що це можливо. І це, мабуть, буде
Я
Це Петра
правильно, повага
вважаю, що
Петровича?
до старих.
у нас більше нагальних питань є, чим займатися вибачте, оцим
Зустріч людей. Це пропозиція Петра Петровича, да.
Ну-ну.
святкуванням всім. У нас дуже багато нагальних питань в місті, чим займатися от этим, вибачаюсь, бредом,
Так а що, ми слухали кого?
Юрій Анатолійович, уділяти, наверное, внимание дітям і пожилим людям, ми повинні робити це.
як по мені.
Люди, які пройшли якусь роботу.
Дітям? Пожилим
Ні, це
Ні, да, це я їх ставлю один в
людям, да? Пожилим людям,
Володимир
один.
коли вони не мають можливості нормально час жити, да?
Миколаївич, це загальні збори депутатів. Це загальні збори, ну ніяк не ювілейна сесія.
Це ти говориш про допомогу. Це просто збори людей.
Це загальні збори.
Ну, або ювілейна сесія в лапках. Міських рад усіх скликань.
А, ювілей. О, в лапках, да.
Зустріч сесію назвати, ну, можливо, таким чином.
Але ну, з усіма, щоб воно юридично не сприймалося ніяке засідання, що це не
Да.
Ні, ніяк. Це не юридична сесія повинна бути.
сесія, ніхто ні за що не голосує, і тим більше в Прометеї.
Ви вважаєте, оце місця нам буде цікаво вообще, оце балаган цей?
Ну, людям, які тут народилися, жили, прожили все життя.
Ну, я грубо говорю, но это просто, вот, понимаете, вот кому-то захотелось
Всім.
Зібратися.
потусить, называется, да, вот и все. Я вважаю, що, ну,
Ні, знаєш,
Ні, ну, мені, наприклад, теж було б не цікаво, але я думаю, що людям, які тут виросли, пропрацювали все життя, може бути.
я трошки зайнятий, зараз перезвоню. Да.
Правильно.
Юр, навіть якщо зібрати наших старійшин, ті, що були мери міста, що були раніше, ті, що займали керівні посади в місті, їх всіх зібрати і зібрати тих депутатів, саме цікаво, хто
Да.
Ті, хто остався, їх не
живий, і самих самих.
Чуєш, испытать,
Радянську.
Нічого не питати.
призвать к ответу, чего довели місто до такой
Що ти зробив?
Ну,
разрухи, как сейчас, да? Допитать, хто що розкрав, що продав, чи що?
Ну, це тільки чотирьох останніх мерів.
Ну, хіба що да. З иголками под пальцы я бы поучаствовал, честно говоря. Вот конкретно. У каждого, кто сколько
так і написати?
Ничего себе!
украл, да,
Юра, так і написати?
Ого!
серьезно, да. Хто що украв,
Как?
Камеру виключив.
Чому
начиная от Сищенка,
Ничего
Пише, пише.
да, скільки магазинів продав, да, як він себе зараз почуває, скільки має особистої нерухомості і все інше. І так по кожному меру. Оце, щоб я мог би тако долучитися.
Ох, йоли-пали.
Держав би руки точно. Плоскогубцями.
Боже, який Красавец.
Юра, ти що?
Та всі пам'ятають, як Юра з
Да.
З
дубінки.
Да, я вам серйозно кажу.
дубінкою? До сих пір.
Да.
Мы помним, как вы стол поломали.
Да.
Да, Юра.
Юра, до сих пор відмітка на столі є.
Да-да.
І щось вона вже не працює.
Добрий день. Так, шановні,
Так а що ми?
А що вам подобається ситуація зараз в місті взагалі?
Кого ми слухали і що ми вирішили?
мені нічого не подобається.
Ну.
Я скажу, слава Богу, що мене патрони залишилися.
По-моему, многим не подобається. Не только в місті.
Я їх не приміняв ні разу.
Начинать надо, извините, не с
Ну, ото.
Так я не кажу,
міста.
Я за це.
я кажу про те, що в місті
За патрони?
Да.
скільки те саме.
За те, щоб не приміняти.
Тут даже речь.
А, що? Ні, ну зрозуміло, що.
В місті ситуація
Як
Я за це.
Якби
кажуть китайці,
более-менее спокійна.
всі наші, так сказати, активи були реалізовані хоча б в місті
найбільше достояння людини – це мова. Розумієш, тобто будь-які питання треба вирішувати в першу чергу.
Я цього теж ніколи не поміняю.
Він
Це саме
більш-менш
Кінець
краще.
да.
засідання невже?
законно, я вам кажу, ситуація
Ні,
Ні.
зовсім інша була.
ще поки обговорення.
Так що, ми слухаємо що?
Зовсім була ситуація.
Слухали кого? Оксютенка?
Слухали мене, да, лист
Поки у нас оце ми програми робимо для програм, не для людей.
Іваєнка Петра Петровича.
Оце мене найбільш засмучує. Що ці всі програми робляться просто для програм. В основному.
Треба починати, извините, откуда?
Захворів.
Який зачитав?
Що?
Откуда? Для
Да.
Ну, починаємо, щось.
того, щоб щось починало работать,
Просрочення ювілейної сесії.
От зараз даже бодаємося, бачите, даже за назву, щоб не прикриватися нам програму «Безпечне місто».
в першу очередь надо про людей подумать, да.
Ми бодаємося за те, що це реально, щоб воно відповідало сущності програми.
О,
Щоб не було те, як честь безлад у нас робиться, чистка озера. Це не чистка озера, це просто отмивання денег, розумієте ви? От я наблюдаю все.
Про озеро, Юра, там про озеро іще.
Просто от, абсолютно не спеціалістів запросили, і зараз вони просто намили пісочка себе, намили денег немного, і все, і прикриваються, що чистка.
Угу.
Вот. Ну, а це не чистка.
Юр, давай не будемо переходити до озера, бо це зараз немає у
Давайте закончимо, будь ласка,
Так, шановні, у нас
нас. По озеру.
засідання.
Ні,
час дня, ще
Давайте закончимо.
ну я говорю, ну, у нас це так все робиться, на жаль.
комісія. Будь ласка, давайте трошки закругляємося. Бо ми ще не успіємо. Нічого зробити.
Може, друга сторона.
Олексій сподобався мій спіч, да? Олексій. <laughs> Ти все зафільмував там, все виложиш.
Да-да.
Все не виложу. Але все є.
Сейчас все выложу, да. Сергей Иванович, ви пропозиції всі прописали там, особенно по
Просто.
Начинается.
регламенту? Як це починається? Як це починається?
Начинается. Значит, будем еще сидеть до утра.
Бо иначе ми ці пропозиції не будемо вносити на сесію, тому що ви їх не прописали.
Будем, пропишем сейчас. Ну, значит, давайте будем сидеть тут 3 часа до тих пір, пока я все не пропишу.
Так, давайте закінчувати.
Пишіть, пишіть, давайте быстренько. А як же, з голосу чи що?
Ювілейної сесії.
О, може, не знаю,
З пам'яті?
Запропонували.
Бабіч пішов, а так система електронного голосування
Що запропонували?
Організувати засідання, але не як на сесію, я так думаю, тільки як і правильно сказати.
вже без цієї сесії працювати чи з наступної? Зараз ми її запроваджуємо, а з наступної.
Так,
Да.
Хто запропонував?
є смисл. Можеш мене написати.
Готовимся на 2 дня.
Да, то якраз про це.
Угу.
Є сенс підтримати, але тільки не як сесію, як засідання.
Так, ви нас вибачайте, принесете нам протокол наверх. Бо у нас там это самое.
Тенко.
Можна піти поїсти до слідчої комісії.
Сейчас ще комиссия на час дня здесь.
Підтримати, Володя?
Тільки не як підтримати не як сесію можемо, а як засідання комісії, яка засідання, в якому.
Ну, святковий концерт.
Да, святкове засідання.
Чи що це?
Святкове засідання.
Провести.
Святкове засідання.
Святкове засідання, так. Да.
Ну,